І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. В цьому відео я вам покажу максимально круту стратегію для того, щоб заробляти кошти в інтернеті. Якщо ви новачок і нічого в цьому роду не розумієте, нічого страшного, адже в цьому ролику я вам покажу все від А до Я, що нам потрібно буде для роботи, де зареєструватися, куди натискати і так далі. Також я знаю, що у вас зараз буде питання, чому в мене на обличчі маска. Відповідь на це запитання я закину в свій Telegram-канал, так само ви там зможете знайти відгуки людей, там само можете знайти інші стратегії, мої думки, ком'юніті і так далі. Хочу наголосити, що абсолютно всі продукти в мене абсолютно безкоштовні. Я це роблю на довгострокову перспективу для того, щоб будувати міцне і сильне ком'юніті хлопців, які хочуть заробляти кошти. Ну і не тільки хлопців, навіть дівчат. Все, тому давайте приступимо з вами вже до ролика. І так, ми вже будемо з вами сідати за комп'ютер і заробляти кошти тут. Хочу сказати, що для роботи нам знадобиться або комп'ютер, або ноутбук, або телефон, доступ в інтернет і уважно слухати мене. В принципі, все. Тому приємного перегляду. Поїхали. І так, ми вже з вами за комп'ютером. Дивіться, перед нами валютний ринок, не лякайтесь, тут все максимально просто. А цей сайт дозволяє нам заробляти кошти на валютних активах. Тобто, ось, наприклад, беремо валютний актив Єврокат, натискаємо на нього, і у нас тут є можливість заробляти як на падінні, так і на рості цієї валютної пари. Тобто тут абсолютно все легко, ви зараз зрозумієте. Тобто давайте я ось включу демо-рахунок, умовно, ось дивіться, ми ставимо тисячу гривень на те, що графік а, через одну хвилинку буде ні вище, ніж наша точка. Тобто, умовно, я поставив, якщо зараз графік дійсно піде вгору до цього моменту, то ми заробимо плюс вісімсот десять гривень, розумієте? Тобто максимально easy і максимально легко. Так само можна і укласти прогноз навпаки вниз. От, тобто все, що нам знадобиться, це дізнатися, в яку сторону йде графік. А, дивіться, як я вже казав, для роботи нам знадобиться в даному відео це брокер Binarium. Посилання на нього, якщо ви з України, я залишу в закріпленому коментарі. Якщо ви з України, переходьте по цьому посиланню, тому що під це посилання є прикольний бонус для, а, для нас. А, це бонус дев'ятсот одинадцять, він дасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення. Тобто ви реєструєтесь, натискаєте мене партнерський промокод і вводите бонус дев'ятсот одинадцять. І тобто ваш депозит подвоюється. Тобто це максимально крута штучка, тому раджу вводити його та щоб все було кул. З того, як ви зареєструвались на брокері, дивіться, що ми з вами робимо для того, щоб заробляти кошти. А по-перше, нам потрібно буде поповнити рахунок. Для того, щоб поповнити рахунок, ось бачите, тільки що на деморахунку у нас, до речі, а, угоди зайшли. Тільки що зайшли, ось давайте увімкну деморахунок. І ми з вами заробили ось гроші. Бачите, тобто угоди зайшли. Дивіться, що я казав, нам потрібно поповнити рахунок. Поповнити рахунок ми можемо будь-якими способами. Тут є Visa, MasterCard, крипта і так далі. Тобто, як угодно. Виводити також можна на що угодно. Але на рахунок виводу, для того, щоб виводити кошти, вам необхідно пройти верифікацію. Для цього потрібно завантажити свої, свої документи, для того, щоб біржа знала, що у вас лише один аккаунт на брокері, а також, щоб ви не відмивали кошти, не використовували біржу, біржу в якихось шахрайських чинниках. Тому просто завантажуєте документи, у вас, як в мене, буде доступно вивід коштів. І все. І виводите, поповнюєте І кінець. Так, тепер давайте, як тут заробляти. По-перше, для того, щоб заробляти, є дуже багато способів. А, в мене є схема з інвестингом. Схему цю можна знайти мене в Telegram-каналі. В мене є бот, який видає сигнали. Ось статистика за день, за вчора. одинадцять плюсів, два мінуси, тобто плюси, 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 чат, коментарі, все відкрите. Також в мене є торговий дім Нестор, де я видаю сигнали і так далі. Тобто зайдіть, передивіться, але в цьому відео я вам покажу дуже прикольну схему. Дивіться, ми з вами обираємо будь-яку валютну пару. А, наприклад, ось давайте євро ю ес ді і працюємо з лівою колонкою, тобто один-п'ять хвилин угода. Натискаємо ось сюди, наприклад, на євро ю ес ді. Так, давайте бистренько перейдемо. Що тут, що тут, що тут? В принципі, в принципі, не, не підходить, зараз поясню. Давайте відкриємо, наприклад, джі бі пі ю ес ді. Ось цю відкриємо. До речі, графік ставте свічний. Бачите, сюди натискаєте, ставте свічний. Це просто візуальний ефект, який допомагає. Таймфрейм – це період відображення графіка, просто візуальний ефект. Дивіться, знаходимо якусь валютну пару і відкриваємо одну хвилину таймфрейм. Це для того, щоб ми могли більше бачити графік. Далі натискаємо сюди, це просто візуальні ефекти, все, що я зараз роблю, вони не впливають на торгівлю. І просто малюємо собі таку уявну лінію. Хоп, дивіться, провели. Давайте поясню, що ми зараз з вами робимо. А, це ми зараз типу робимо аналіз графіка з рахунок технічного аналізу. Тобто оця лінія означає, бачите, графік ніби від, іде і від неї спотикається постійно і росте. І дивіться, тут у нас був пробій. Тобто в логіці, в логіці, в ідеалі, а, стратегія заключається в тому, що ось ми проводимо таку лінію, і в кожній точці соприкосновення графіка ми заходимо на пови-, на повишення. Тобто, зрозуміти, по логіці, ось тут ми мали з вами зайти вгору і заробити кошти. Але бачите, а, на жаль, ось тут графік йшов, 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 і тут вже він пробився вниз. Ось, розумієте, тому давайте просто, незважаючи на те, що він пробився вниз, укладемо угоду ось тут, бачите, я поставив плюс одну хвилинку до чотирнадцяти сорока, тобто зараз чотирнадцята тридцять вісім, тобто до чотирнадцяти сорока я зробив угоду на те, що графік піде вгору. Незважаючи на те, що в нас тільки що пробилася ця лінія, оскільки у нас трендовий рух вгору, бачите, тобто у нас на одну хвилину таймфреймі графік іде вгору. Незважаючи на те, що лінія пробилася, ми можемо навіть отак її типу спустити і, значить, буде ріст вверх. Зрозуміло? Тобто ми знаходимо з вами просто тренд, беремо таку лінію і просто заходимо по тренду. Зрозуміли? Це типу максимальна ізична і максимальна проста стратегія для того, щоб заробляти кошти. Давайте ось зараз ще отак от намалюю і вам покажу, що зараз буде. Дивіться, по-перше, це не кнопка бабло. Тобто, да, в мене все безплатні інструменти, м-, може трошки кнопка бабло. Але, дивіться, якщо зараз графік буде внизу, тобто у нас прогноз вгору, бачите? Якщо зараз графік буде внизу, то все, ну, ми програємо. Якщо ж зараз графік дійсно буде вгорі до ось цього моменту, оскільки ми угоду уклали на дві хвилини, графік дійсно буде вгорі, то ми з вами заробимо, давайте подивимося, скільки плюс а, двадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Плюс двадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Що, що ми будемо робити, якщо зараз, наприклад, наша угода зайде в мінус, да?
Тобто, мовно, якщо ми зараз а, зільємо двадцять п'ять тисяч, якщо ви можете бачити по моїм угодам, а, дивіться, коли в мене мінус, ось ми можемо дивитися, сімнадцять тридцять шість вчора в мене був мінус. Я, коли зловив мінус, роблю ікс два множення і далі заробляю, виходжу плюс. Так само сьогодні тридцять мінус, шістдесят п'ять мінус, сто п'ятдесят поставив, повернення, сто п'ятдесят поставив плюс. Розуміли? Тобто, а, треба потрібно ставити два-три відсотки від вашого балансу для того, щоб мати кошти на прикриття. Але в даному випадку, як ви можете бачити, графік у нас потрясно йде вгору, потрясно йде вгору. Давайте я з-, зроблю, знову відкрию графік, скажу, чому ми тут зайшли вгору, тому що у нас трендовий рух вгору, бачите? У нас графік просто йде вверх. І за це, за, просто по тренду, ми провели з вами лінію, і незважаючи на те, що вона пробилась в якомусь місці, ми на неї зайшли. Дивіться, все, ми натиснули кнопочку одну, ой, от останні секунди, все одно угода зайшла плюс. Бачите, як графік обвалився, але все одно плюс. А, бачили, як, ем, ми, дивіться, тільки що ми з вами за дві хвилинки заробили плюс двадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Давайте зробимо ще будь-який приклад. Хтось скаже, офігеть, це що, так просто? Ну, а мені вже зараз це просто, тому що я більше року в цій темі. Я з тисячі доларів дійшов до сімдесяти тисяч доларів і придбав собі машину. Тобто, дивіться, ми з вами брали вже іншу валютну пару, A U D N Z D, знову відкрили одна хвилина таймфрейм, бачите, одну хвилинку. І що ми бачимо? Графік іде вгору. Що ми робимо? Ставимо двадцять п'ять тисяч гривень на те, що графік і далі піде вгору. Але а, це максимально така проста стратегія для того, якщо ви типу початківець. Тобто ця стратегія заключається в тому, що ми заходимо на м, пов-, повишення руху. Тобто, якщо рух іде вгору, ми заходимо вгору, тобто просто по тренду. Якщо рух іде в тренд вниз, ми заходимо вниз. Але ви ж також можете зрозуміти, що зараз, наприклад, хоп, і тренд змінився, і пішов вниз. Да? Тоді ми будемо вже підстраюватися і, наприклад, заходити вгору, якщо графік, умовно, ось так от піде, типу, ось ми можемо провести таку лінію, від якої графік, типу, бачите, відбивається постійно, це називається лінія підтримки. Якщо графік зараз підійде вниз до цієї лінії, то з неї ми вже зайдемо вгору. Тобто для цього і потрібно ставити два-три відсотки від нашого балансу для того, щоб мати кошти на перестраховку. Давайте відкриємо п'ять секунд таймфрейм, щоб детальніше побачити нашу угоду. Бачите, на жаль, а, ну, в принципі, вже не на жаль, вже свічу кинуло, кинуло вгору. Тобто, бачите, ринок коливається к-, кожну, так би мовити, секунду, і прям за, дійсно за одну свічу може багато що змінитись, тому, в принципі, не потрібно сильно радіти, якщо графік зразу йде в вашу сторону, і так само не потрібно плакати, якщо він йде трошки не в вашу сторону. Тому що, дивіться, вхоп, зараз наш трендовий рух, який ми тільки що з вами проаналізували, дає прибуток. І зараз ми з вами заробимо плюс дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень, якщо в мене а, з математикою все окей. Да, дивіться, хоп, хоп, і графік у нас чотенько, чотенько іде, іде вгору. Бум! Ми з вами знову заробили кошти. Давайте подивимося історію угод, давайте порахуємо, скільки ми заробили. Дивіться, перша наша угода в чотирнадцять сорок ми з вами заробили а, двадцять а, тисяч двісті п'ятдесят гривень, плюс а, сорок чотири сімсот п'ятдесят, це общий дохід, мінус двадцять п'ять тисяч наша угода. Хоп. Дивіться, ми з вами за це відео заробили рівно сорок тисяч гривень, буквально за п'ять-десять хвилин по максимально, а, такій простій стратегії. А, І так, як ви можете бачити, ми з вами чудово заробили кошти в інтернеті, тому нагадую, всі ссылки в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, вступайте в мою команду, заробляйте кошти і пишіть свої відгуки. Все, зв'язок.